Екстремальна об'їзна дорога вулиць Покровська та Сизранцева міста Змієва не дає спокійно жити мешканцям. Через постійний рух великогабаритних машин вночі неможливо спати, а на стінах помешкань з'являються тріщини. А ще вона аж ніяк не відповідає існуючим стандартам. Дуже вузька, щоб розминатися великогабаритному транспорту, має небезпечний вузький поворіт, відсутня пішохідна доріжка, система стоку, освітлення, дорожні знаки. Ця проблема існує вже багато років, але минулоріч ситуація значно погіршилась. Дорога перетворилася у суцільне місиво, яма на ямі, а рух великогабаритних машин став інтенсивнішим. Мешканці двох вулиць Покровської та Сизранцевої п'ятого липня зібралися для обговорення існуючої проблеми. Надії на ініціативу щодо капітального ремонту об'їзної і приведення її до стандартів з боку місцевої влади вже не залишилось. Тому на загальних зборах було прийнято рішення щодо колективного звернення до Зміївської міської ради, Харківської військової адміністрації, поліції, служби автомобільних доріг тощо. Голова громадської організації Микола Тарас Мозговий, що теж проживає на екстремальній окружній, вже підготував алгоритм дій, з чого розпочати і як просувати це питання.
Організації Микола, о, і я архітектор. Я розумію, що ця дорога не відповідає за нормативами як дорога для вантажівок. Але я розумію, що і в бюджеті міста не вистачить грошей для того, щоб її налагодити таким чином, щоб вона відповідала. Тобто, по-перше, сам шар покриття. По-друге, ширшина покриття. По-третє, повинні з'явитись тротуари, дорожні знаки. Треба зробити водовідведення. То дуже потужний проєкт, тому я, як неприбуткова організація, пропоную наступне. Можемо зробити ініціативу, за якою зробимо проєктну документацію і додамо спеціалістів. І за сприяння міської влади разом зробимо таку дорогу. Що скажете?
Ідеально. Дуже добре.
Для того, щоб залучити гроші вже, тому що це дорога вже не міського значення.
До речі, до обговорення ситуації підключилось і керівництво комунального підприємства «Зміївсервіс». Віталій Куліш, директор підприємства, наголосив на тому, що капітальний ремонт об'їзної зараз не на часі. У місцевому бюджеті бракує коштів навіть на ямковий ремонт. Але пообіцяв усіляко підтримувати ініціативу громадської організації та місцевих і по мірі можливостей надавати всебічну допомогу.
Я, як голова громадської організації, запрошую інші громадські організації долучитися до цього проєкту в місті Зміїв. Ми розробимо програму взаємодії з місцевою владою і контролю за виконанням робіт.